Вітаю! Мене звуть Тетяна, я юрист практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». В цьому відео розкриємо тему захисту прав військовослужбовців, права яких порушуються внаслідок бездіяльності командирів, котрі віддають незаконні накази, або ж докладають недостатніх зусиль в межах своєї компетенції, аби зберегти життя особового складу. У такому випадку військовослужбовцю важливо розуміти механізм захисту своїх прав. Військове право належить до галузей, котрі складають нашу ключову спеціалізацію, тому регулярно беремо в роботу клієнтські запити, пов'язані з захистом прав військовослужбовців, та допомагаємо, орієнтуючись на результат. Що потрібно знати? Коли людина потрапляє у небезпечні та незвичайні для себе умови, їй стає складно зорієнтуватися. Звичайні алгоритми поведінки, які діяли в цивільному житті, здаються непридатними, а свавілля посадовців, у цьому випадку командирів, може виглядати безкарним. Не варто забувати, що стосунки командирів та їх підлеглих ретельно врегульовані цілим спектром законодавчих та підзаконних нормативно-правових актів, починаючи з Закону України про військовий обов'язок і військову службу та закінчуючи статутом Зе Се У. Тому важливо розуміти, що критичні обставини, пов'язані з постійним ризиком, не є підставою для командирського свавілля чи безвідповідальності. Часто буває так, що командир змушує писати підлеглого рапорт про відмову виконувати наказ, котрий має або явно злочинний характер, або є необґрунтованим. Другий випадок на практиці відбувається суттєво частіше. Це буває тоді, коли зі сторони керівництва мали місце промахи під час організації виконання важливих бойових завдань. Якими мають бути конкретні дії військового? Ефективним рішенням в описаних ситуаціях є звернення військовослужбовця до уповноважених органів, одним з яких є спеціалізована прокуратура у сфері оборони. Це може бути заява або скарга. Ми детально розкажемо вам, у чому між ними різниця та як правильно формулювати викладені у зверненні обставини, аби максимально коректно та переконливо донести до представників уповноважених органів суть порушення ваших прав. Не варто мовчати або відкладати вирішення таких проблем на майбутнє, коли вам буде значно складніше довести свою правоту. Пам'ятайте, що жодні небезпечні чи стресові обставини не є підставою для того, аби ваші права порушувалися. Тому важливо знати механізм їх захисту та користуватися допомогою фахових юристів, здатних посприяти в цьому питанні.